Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні будемо говорити про прикметники. Прикметники будемо вибирати порівняльні: довгий, короткий, високий, низький і так далі. Е, Adjektiv німецькою прикметник. Lesson Nummer fünfundzwanzig. Kurz, короткий, lang, довгий, hoch, високий. Zu kurz. Окремі слова. Закороткий. Zu lang. Задовгий. Zu hoch. Зависокий. Stumpf. Тупий. Мається на увазі ніж, лезвіє там, Messer. Scharf. Острий. Е, krumm. Кривий. Zu stumpf. Затупий. Тупий, тупий і вже взагалі став повністю тупий. Zu scharf. Загострий. Zu krumm. Zu krumm. Закривий. Два різних слова. Klein. Маленький. Groß. Великий. Weit. Далекий. Nah. Близький. Nah. Zu klein. Замаленький. Zu groß. Завеликий. Zu weit. Zu weit, перепрошую. Задалекий. Zu nah. Заблизький. Дякую, кланяюся, е, запрошую до довшої лекції. Зараз десь е, за яких півгодини. І там додам деякі е, більші вирази, і тоді ви зрозумієте е, більше. Хто е, хоче, запрошую, кланяюся.